Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ми з вами звикли, що Європа млява, боязлива, ніяка. Так ось це уже не так. Кров великих предків починає бурлити в жилах багатьох європейських політиків. Цікаво, що і Путін обманувся. Він же пам'ятає Європу, Меркель, шахраюватого Берлусконі, людей, які перед ним пасували і хотіли годуватися з його руки. Московити звикли лякати європейців, і ці з задоволенням лякалися. Але це покоління європейських політиків пішло або уже іде. А нинішні і ті, що зараз будуть, не розуміють, що коли лякаєш Ванюшку, то він падає на брюхо. А коли лякають європейців, то виявляється, що у Урсули фон дер Ляєн предок який-небудь Готфрід Бульйонський, а у Пісторіуса Гьоц фон Берліхінген, а у Бауера Карл Сміливий. І вони поводяться відповідним чином. І коли їх лякають, вони кажуть, а давайте ми будемо бити першими. І, як каже Бауер, розумніше не чекати, а вражати пускові установки Московії в разі, якщо вона на нас спробує напасти. Необхідна комбінація високоточних ударів, і ми повинні завдати першого удару. НАТО збирається давати стратегічні ракети Україні і зробити це швидко, а не як раніше. Оцей голова військового комітету НАТО адмірал Бауер взагалі найсимпатичніша фігура зараз в Європі. Він закликав очільників європейських великих компаній готуватися до діяльності в умовах війни. Він зауважує на тому, що здійснюється шантаж Європи з боку Ерефії і Китаю. І він каже, це у вас не з Газпромом була угода, це у вас з Путіном була угода. Це ви купляєте не китайські товари, це ви купляєте політику Сі Цзіньпіна в Європі. Отже, для європейських адміралів починає доходити, що це раніше війна була для торгівлі, а нині торгівля – це частина війни. І оборона – це в тому числі оборона від товарів. Московицький газ, нафта і китайські товари не менш небезпечні, ніж ракети і танки, і захищатися від них потрібно, як від ракет і танків. Європейці зрозуміли, що Сполучені Штати хороший, але не надійний партнер, і що воювати, можливо, доведеться самим. І що війна уже почалася. Московія здійснює диверсії, Московія здійснює теракти, Московія купляє політиків, Московія вербує агентуру, намагається впливати на внутрішнє життя країн і здійснює хакерські атаки. Московія погрожує Європі застосуванням стратегічної зброї. Тому дуже швидко формується коаліція сильних: Британія, Франція, Німеччина, де незабаром канцлер зміниться на кращого, на більш бойового і прихильника України вже взимку. Також скандинавські і балтійські країни. Все пришвидшилося, вони діють значно швидше, ніж раніше, швидше приймають рішення, швидше постачають озброєння, швидше розвивають своїм фінансуванням український військово-промисловий комплекс. Міністр оборони Німеччини Пісторіус каже, наша мета – дати можливість Україні діяти з позицій сили. Такої ж думки притримуються його колеги з Франції і Британії. Ми вже отримуємо багато Storm Shadow, зараз з Німеччини зайдуть два Іріс-Т, протиракетні комплекси. Сильно вкладається в українські оборонні можливості Данія. До речі, професор Тищенко вважав, що ці українські сіверяни, цей сівер, нинішня Чернігівщина, це данці. Я думав, що у нас переважна кількість вікінгів, які утворювали тодішню українську державність, так звану Русь, наприкінці дев'ятого, в десятому, одинадцятому столітті переважно шведи. Ні, виявляється, було і багато данців, зокрема, це Чернігівщина. І дивіться, як працює кров, як голос крові працює. Зараз нашими найбільш відданими союзниками є данці і шведи. В дев'ятому-десятому столітті предки нинішніх шведів і нинішніх данців брали участь в українському етногенезі. Частина їхньої крові тече в наших жилах. Європейський Союз впроваджує санкції проти китайських компаній, які допомагали і допомагають московитам вдосконалювати їхні безпілотники. Китай – учасник війни. Чому в Україні досі функціонує китайське посольство? Для того, щоб полегшити китайським шпигунам роботу? Але давайте бодай раз на тиждень цікавитися новинами зі ставки нашого верховного головнокомандувача. Зрештою, це і є найважливіші новини. Ви знаєте, що під час війни до її переможного закінчення я підтримую верховного головнокомандувача, незалежно від того, яке у нього ім'я. Були би ви верховним головнокомандувачем, я б підтримував би вас. Але зараз у нас є тільки одна альтернатива. Або ми підтримуємо українського головнокомандувача, незалежно від того, як його звуть, або московицького верховного головнокомандувача, незалежно від того, як його звуть. Сподіваюся, і ви також На цьому тижні Верховний головнокомандувач, як завжди, займався і фронтом, і організацією тилу. Він вимагає генералів здійснити реформи в Збройних силах України. З того, що нам відомо, його цікавить вдосконалити модель управління. І справді є проблеми з цією моделлю управління. Що відверто, я думаю, що це значною мірою залежить від якості офіцерського складу у військах. Дуже багато здібних офіцерів загинули або були тяжко поранені, і взагалі це штучний продукт. Взагалі люди як живуть, так вони і воюють, по-інакшому неможливо. І якщо ми маємо слабкі менеджерські кадри в країні і мали весь цей час, дуже мало, на жаль, українців з римською адміністративною жилкою, з ініціативою керувати, зі здатністю організовувати світ навколо себе, з можливостями впливати на процеси, то таким самим буде і наш офіцерський корпус. Недостатньо ініціативних офіцерів, більше сміливих, ніж ініціативних. Але Верховний головнокомандувач вважає, що є куди вдосконалювати модель управління військами. Він вважає корисною взаємодію з громадськістю, і ми бачимо, як Ставка зараз змушує Сирського виривати час від роботи над кадрами, від поїздок на фронту і з цією самою громадськістю зустрічатися для того, щоб безпосередньо вислуховувати їхню критику. В більшості це неконструктивна критика від некомпетентних людей. Але Ставка вважає, що Сирському все-таки варто її слухати і, можливо, це наводить його на якісь кращі думки. Верховний головнокомандувач хоче також впровадження більш ефективних методів мобілізації. І він хоче, щоб вся бюрократична верхівка краще сприяла власному військовому виробництву. Цю верхівку він розштовхує. Тут є і невдачі, але є і великі успіхи, в смислі в інтенсифікації нашого оборонного виробництва. Вчора, до речі, була проведена енергетична ставка, так звана енергетична ставка щодо посилення захисту наших енергетичних об'єктів від московицьких обстрілів, в тому числі з залученням додаткових сил протиповітряної оборони. Верховний головнокомандувач, точно так само, як і ми, роздратований низькою ефективністю і бездіяльністю деяких чиновників і депутатів. Наприклад, скасуванням засідання Верховної Ради через попередження про обстріл. Тобто йому так само не сильно шкода депутатів, як і нам з вами, і він каже: сирена звучить, йдемо в укриття. Коли немає сирени, працюємо та служимо. У війні інакше не буває. Маємо бути свідомі того, що Товариш в лапках Путін буде і надалі залякувати нас. Він на цьому всю свою владу збудував. Кінець цитати. Він також вимагає від відповідних органів більш інтенсивної боротьби з корупцією, яка всіх дістала, і не обмежуватися чистками в МСЕК. Виробило світло, але я буду себе підсвічувати. Сподіваюся, так я виглядаю більш солідно і більш автентично. Найважливіші перемовини з нашими західними партнерами, як завжди, доручені Єрмаку. Він зараз за кордоном і здійснює ці переговори, і він каже нам, що у нього зараз будуть насичені робочі дні, що він очікує на санкції United Kingdom проти російського тіньового флоту, а також санкції США проти низки російських банків і посадовців. Зокрема, і проти посадовців Центробанку, і ці санкції вже працюють. Він вважає, що Московію будуть дотискати санкціями. Ставка очікує, що у січні Трамп визначиться зі своїм планом закінчення українсько-московицької війни і сформулює конкретні пропозиції. Я підозрюю, що українське керівництво розуміє точно так само, як і ми, що війна може закінчитися тільки через низку перемог української армії на фронтах. Тільки це спонукає Путіна поступитися. Ці перемоги можливі в результаті більшої мобілізації українського народу і більшої кількості західної зброї. Втім, більша кількість західної зброї і нової зброї, тієї зброї, якої іще не було, постачається зараз в Україну. Але наш верховний головнокомандувач змушений говорити дипломатичною мовою з нашими західними партнерами, і висловлюється він таким чином, що війна може насправді закінчитися тільки тоді, коли Росія цього захоче, тоді, коли Америка матиме сильнішу позицію, тоді, коли глобальний південь буде на боці України і на боці закінчення війни. Є всі шанси у наступному році це зробити. Якщо відверто, досягнути всіх цих умов одночасно дуже важко. І так, щоб Америка виступала з позиції сили, і так, щоб Путін захотів, і так, щоб глобальний південь раптом почав слухатися здорового глузду, але ну, якось, можливо, так і станеться. Як би там не було, Верховний головнокомандувач зробив на цьому етапі все можливо. Тобто він справді зробив все можливе, тобто добився дозволу бити американськими і британськими ракетами в глибину московицької території. Він зробив все неможливе, Триває операція в Курській області, і це все можливе і неможливе для миру фактично зроблено. Американські і британські ракети летять по цілях в глибині московицької території. Операція в Курську триває. Ну що іще нам потрібно для того, щоб очікувати швидкого миру? Так би мовити, м'яч на стороні наших західних партнерів. Тепер кілька важливих і цікавих новин. Позавчора очільниця Центробанку Московії Набіуліна, описуючи ситуацію з їхньою економікою, вперше вжила слово «криза». Вона сказала, криза вже настала. Ця її заява одразу обвалила долар. Долар коштував дев'яносто п'ять рублів. Через кілька хвилин після її заяви став коштувати сто три рублі. Незабаром буде коштувати і двісті, і триста. І в символах, і в символічних подіях ми прозріваємо майбутнє і починаємо розуміти сучасність. Московити завжди пишалися своїм космосом. Вони казали, у нас все погано, ми не вміємо виготовляти холодильники, а натомість е, ракети у нас нічого собі, ні в року. Вони зараз примудрилися нарешті свій прогрес якось причалити до міжнародної космічної санкції. Цей прогрес привіз туди якийсь необхідний вантаж. Коли його відкрили, там була така вонь, такий сморід, який розпоширився на весь космос. Нічого не вдалося звідти взяти, одразу спробували закрити, але тепер там майже неможливо існувати в цій міжнародній космічній станції оцим дивакуватим космонавтам. І московити кажуть, це у нас там щось зіпсувалося в цьому вантажі, і тому такий сморід. Але ми з вами розуміємо, що це і є руський дух, і що цей сморід означає, що там уже почалося трупне розкладення і в цьому прогресі, і в цій Московії. Окрім як трупного смороду, їм нема що більше ні експортувати, ні виносити в космос. І він там є у них в Росіюшки, але вони до цього принюхалися, вони вважають, що це і є свіже повітря. Якщо вже заговорили про космос, Меркель в своїх мемуарах і в своїх останніх інтерв'ю, щось вона їх забагато роздає останнім часом інтерв'ю, каже, що, і там, до речі, от в цих мемуарах просто сквозить її ненависть до Трампа і її пієтет перед Путіним. І вона в інтерв'ю каже, що найбільше із трампівської команди її лякає Маск. Каже, що шістдесят відсотків всіх супутників, які крутяться навколо Землі, належать Маску. Це справді не може не лякати. Цей самий Маск зараз призначає Трамп дав йому призначити свого міністра торгівлі. Це людина Маска, якраз міністра фінансів він пробити свого не зміг. І Трамп призначив сам, кого він вважає тямущою людиною. Про це ми говорили минулого разу. І Маск зараз хоче пробити свою людину на очільника НАСА. Послухайте, це феномен, це неймовірна різносторонність. Він виготовляє ці Тесли, він запускає в космос, готує марсіанську програму, займається американською торгівлею, зовнішніми справами, бере на себе НАСА, бере на себе все на світі. І ви можете, звісно, не вірити в рептилоїдів. Але як ви тоді поясните Маска? Ну і цей самий Трамп. Ви розумієте, що ми вже живемо в новій реальності. Америка всю свою історію наполягала на свободі торгівлі. Свобода торгівлі – це був фетиш, це символ, це щось просто неймовірне для Америки. Америка зруйнувала свого часу Британську імперію заради свободи торгівлі. Зараз Трамп обіцяє, що в перший же день після інаугурації він накладе двадцятип'ятивідсоткове мито на канадійські і на мексиканські товари і збільшить на десять відсотків мито на китайські товари. Тобто там на китайські товари і так велике мито, а він збирається збільшити його іще на десять відсотків. До речі, якщо я вам так при цьому освітленні подобаюся більше, ніж при повноцінному освітленні, ну, це означає, що вам набридла моя пика, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я буду подальші програми записувати в темряві. Цей Маск, до речі, запропонував Трампу правильну, як для американців, річ. Він каже, що оцю от, е, розробку і в подальше вдосконалення штучного інтелекту для цього потрібно поставитися як до Манхеттенського проєкту. Такий був Манхеттенський проєкт, завдяки якому Америка свого часу вибрала першість у виготовленні ядерної зброї. Він каже, треба зібрати всі сили, кинути всі наявні кошти для того, щоб назавжди забезпечити Сполученим Штатам першість в штучному інтелекті. Він точно рептилоїд, цей Маск. Вчора для підтримки батальйону «Братство», а батальйону потрібні кошти на бойову діяльність, на закупівлю деяких систем, зокрема відеосистем радіокерованих спостереження за полем бою, які проявили свою велику ефективність і їх дуже добре поєднувати з радіокерованими мінами. І я оголосив аукціон. Ми продаємо історичний артефакт, я його знову показую. Це рятівне коло з однієї з вишок Бойка. Це трофей. Наші братські хлопці активно діяли на Чорному морі минулого літа і позаминулого літа, висаджувалися в Криму, захоплювали вишки Бойка, перестрілювалися з московитами. Зараз ці вишки вже знищені. Це були дуже серйозні об'єкти. На одній з вишок було чотириста кают.
Про це говорив вчора. Тобто це там було за що воювати, чесно кажучи. Вщент все було заміновано, до речі. Е, ну, цього вже немає. Оце от рятівне коло, один з сувенірів з вишки Бойка. Тут написано Севастополь, е, Севастополь і е, що тут ще написано, ну, коротше кажучи. Е, значить, це е, трофей дуже важливий, дорогий, це музейна річ, це артефакти по цій війні, найбільшій війні в Європі за останні багато-багато десятиліть. Це, можливо, остання війна такого старого кшталту, окопного кшталту. І, звісно, це все буде дуже дорого коштувати уже незабаром. І тому, будь ласка, заходьте на мій телеграм-канал, ви бачите, як туди можна зайти, за якою адресою. Адреса цього каналу ще буде в прикріпленому коменті. І робіть свої ставки. Там уже люди з вчорашнього дня роблять свої ставки. І знаєте, що е, якщо ви це придбаєте, ми передамо вам цей, цю штуку, і ці кошти всі будуть використані на те, щоб збільшити продуктивність роботи щодо відправки орків в гірший світ. Також нагадую вам, що двадцять дев'ятого буде вистава «Колаборант» в Культ-театрі. Купляєте квитки, кошти з наших культурних, культурологічних акцій ідуть так само на підтримку батальйона «Братство». Це дуже добра, дуже професійно поставлена комедія за моєю п'єсою. І це, скажімо, краса української драматургії останнього часу. І ще із новин: найближчої суботи в п'ятій годині в Броварах, на вулиці Броварської сотні три А, я виголошу проповідь, там будуть збори, там будуть наші хлопці із Броварського братства, але можуть приходити всі броварчани, хто там мешкає навколо, це буде цікаво. Звісно, певний вербовочний елемент там буде. Справа в тому, що наші найкращі кадри зараз на фронті, і у нас маленька тилова структура зараз, а роботи в тилу дуже багато. Потрібно дотискати вату, потрібно широке волонтерство, потрібна широка допомога Збройним силам і де тільки можна. Потрібно розвивати структури войовничої церкви в тилу. Тому підтягуйтеся, будь ласка. Коли я кажу войовничої церкви, я не маю на увазі якусь конкретну конфесію. В братстві є і православні, і протестанти, і римо-католики, і греко-католики. І це справжня християнська єдність. Широкий християнський фронт ми зараз формуємо, тому що, на жаль, всі існуючі конфесії і деномінації Не позбавлені певних недоліків, це природне, вони складаються не з ангелів, вони складаються всього лише з людей. А всі люди грішні в тій чи іншій мірі, грішний і я. Ми грішники, які, попри все, прагнуть спасіння. Братство, до речі, бере активну участь у поверненні храмових приміщень до П Ц У, вириває з лабет У П Ц Ф С Б і повертає до П Ц У. І в зв'язку з тим, до речі, багато нарікань на П Ц У. От У П Ц ФСБшники проводять пропаганду, що П Ц У така от підла, що вона у них забирає. От я вам хочу сказати, насправді, як людина, яка близько стоїть до цього процесу, П Ц У нічого не забирає. От остання ситуація, наприклад, Черкащина нещодавно там повернули в центрі Черкас великий храм до П Ц У. І у нас в планах, і у місцевих черкаських хлопців, і активістів, і тих, хто живе в області, і у братства, великі плани повернення там іще багатьох храмів до П Ц У. Вирвати з лабет Ф С Б ці речі. Знаєте, хто гальмує процес? П Ц У. Я думав спочатку, що це СБУшники побоюються реакції на Заході і все таке інше, зв'язують лапки цьому е, предстоятелю П Ц У на Черкащині. Нічого подібного виявляється. Їм, в принципі, все одно, робіть, що хочете, боріться з Ф С Б, у нас не вистачає рук боротися з Ф С Б. Кажуть, вони на всіх фронтах, на всіх ділянках, якщо щось там берете на себе, боріться. Але цей не хоче, каже, все оце гальмує, все забороняє. Я кажу, ну так і що, наплювати, ну він не хоче, ми хочемо. І кажуть, ну ні, кажуть СБУшники, і не тільки СБУшники, багато чиновників кажуть, ну треба враховувати їх, ви ж там типу їм повертаєте ці храми, їм передаєте, а якщо вони не хочуть, то як все це буде виглядати? Я думаю, що насправді все просто, що не тільки тому, що весь цей єпіскопат і велика частина священства П Ц У, на жаль, люди, скажімо, занадто делікатні, трошки перелякані, але і тому, що, ну, наприклад, в Черкаській там очільник військово-цивільної адміністрації має ніби зараз переходити на якусь іншу роботу, чи його будуть знімати. Він каже, де я не хочу цих ексцесів, сказав цьому митрополіту ПЦУшному в Черкасах, ти давай трошки повідпочинь, і не треба нічого робити, не треба ніяких скандалів, а я тобі там закину в касу пару-трійку копійок. І тому цей ПЦУшний митрополіт всім зараз е, забороняє все це робити. От я думаю, в зв'язку з цим, що треба якось диверсифікувати всю цю діяльність, адже у нас же і православна церква, дяка Богу, і не одна є ще оцей от філаретівський уламок, ну, крім того, греко-католикам багато чого потрібно, та й римо-католикам, зрештою, на Черкащині завжди були сильні позиції і римо-католицької церкви. Не хочуть ПЦУшники, то, може, цим будемо передавати. Просто ПЦУшникам якось технологічніше. Але, розумієте, браті і сестри, церква – це не церковна бюрократія, церква – це не організація попів і єпіскопів, церква – це спільнота вірних, це еклезія Господня, Де функція, там, наприклад, священника дуже важлива під час літургії махати каділом, грати важливу участь при здійсненні трансубстанціації. Функція єпіскопа дуже важлива – дбати, щоб церковний посуд не покрали. Але церквою керують не вони, церквою керує спільнота вірних, еклезія Господня. Взагалі, головою церкви являється Господь наш Ісус Христос. А оці всі церковні бюрократи, вони є необхідний антураж, він має бути, але він повинен стояти на своєму місці, як і будь-який антураж, його треба закривати в скриньку і діставати в неділю на кілька годин. А взагалі традиційно в Україні церква – це братство. Київське Богоявленське братство, Львівське Ставропігійне братство, Волинське братство, і всі братства, от вони братство ставили єпіскопів і знімали єпіскопів, братство призначали священників і знімали священників. Братства, власне кажучи, здійснювали війну за віру і управління безпосередніми справами парафій і єпархій. В цьому вся сутність українського православ'я. І ми це реалізуємо. А всі, хто нам тут в українському православ'ї, із українського православ'я хоче зробити україномовне ер пе це, щось таке неоковирне, бюрократичне, яке цікавиться тільки нерухомістю і церковною касою, всі ці люди, звісно, свого часу будуть виметені з церкви як сміття. Це стосується і наших любих братів греко-католиків, і наших улюблених римо-католиків. Ми всі разом відрізняємося трошки традицією, трошки певними незначущими естетичними моментами. Ми всі стоїмо на однаковій догматичній основі. Ми всі любимо Бога і не любимо тих, хто на ньому, на Богові заробляє. Коротше, Бровари, сімнадцята година, субота, вулиця Броварської, сотні три А. Підтягуйтеся. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.